Опанували інструменти є-демократії. Для представників громад області провели тренінг з впровадження електронних послуг.
Інструменти є демократії, що повинні впровадити в громадах, тому що ми боремося за те, щоб громади були більш відкритими для своїх громадян, вони вони могли впровадити для них більш зручні інструменти, такі як участь в громадському бюджеті, да, такі як є звернення, є обговорення, да, і інші можливості для того, щоб громадяни відчувалися більш спроможними і комфортними. Тож розказали їм про існуючі можливі цифрові інструменти, про можливі інструменти є демократії, що запровадити в громадах, навчили їх, як користуватися цими інструментами, та показали майбутній путь розвитку.
Начальник відділу цифрових трансформацій Лозуватської громади розповів, що для мешканців вже запровадили електронні консультації.
Зокрема, зараз вже, як ми знаємо, прийнятий закон України про географічні назви, да, який витісняє російські назви, все, що зв'язано з країною-агресором. І ми запустили цикл перейменувань, цикл консультацій вулиць в нашій громаді, тобто їх там близько тридцяти топонімів, і ми зараз з місцевими жителями використовуємо в тому числі інструмент електронної консультації для того, щоб співпрацювати в напрямку обговорення нових назв.
Він додав, що в громаді готуються й до впровадження нових сервісів, зокрема комплексної послуги для бійців, їхніх рідних та сімей загиблих воїнів «Я ветеран».
Ми готові до впровадження, чекаємо там інструкції, але вся команда готова точно впроваджувати цю послугу.
Учасникам тренінгу вручили сертифікати, а ще Wi-Fi роутери, аби громади могли в себе створити точку доступу до безкоштовного інтернету.